Я був нині на грибах і приніс своїм е, козочкам двічі букетик е, зеленого листячка. І зараз приніс їм грибів дуже багато. Зараз будемо ділитися з ними грибами. Я не думаю, колись так кавалери з квітами ходили до дівок, так я до своїх козів ходжу. Дивіться, так, це, ну чекайте, давайте так, не так, давайте оце ми кладемо тут геть. А ходіть сюди, дивіться тут. Дивіться, що я назбирав нині, дивіться. Дивіться тут. І що вони роблять, дивіться. Ей, ей, давай ділитися трошки, надо вам червоняків трохи, надо. Тут є червонячки, а? Дивіться. Та лишіть мені трошки, ей, то що ви так все несете? Дивіться, що вони роблять, дивіться. А ну червоний, хто буде їсти? То вітамінчики для них. Мавка, на, ходи сюди. Маленькі мої такі. Я їм що не лишив, я собі трошки зараз заберу ще грибиків. Не бійся, кожного, не бійся. А ну висипаємо, йдемо ділитися. Давайте, ні, та ви все з'їсте нову жмань, я вам дам дара великий. Чекайте. Отак о, о, дивіться. <laughs> Все, давайте трошки вам, трошки мені. Так, оце вам. Це мені, малий, файний. Це і вам. Оцей мені, оцей мені. Я бігом збираю, вони зараз потопчуть малі. Цей мені, цей мені. Ну де ти ногу встала? А ну, дивіться. Так, це вам. Це теж вам. На, це теж вам. На, їж, на. Десь ті великі, десь. Оцей файний собі беру такий, о. Оцей, оцей не знаю, зараз подивись, скільки собі назбираю ще. Дивіться, такого, о. На, цей теж тобі. Тут, між іншим, дуже багато вітамінів, білочка є для них. Вони е, дуже будуть, зараз наберуть собі вітамінчиків і будуть здорові такі. Цей теж вам. Так, це тобі. Це мені. Це теж мені. Це теж мені. Це мені. Це мені, молоденькі. А ви їсте старенькі. Це теж мені. Так, оцей, оцей теж файний. Зараз ми ще з цих переберемо трошки. Це теж мені, це мені. А ти десь ти зробила з риба, десь. Ти не гада, на. На їж, мовка. На, чомка, на. Чомка, на з такого, на. <laughs> І що вони роблять? Ей. Як вони люблять гриби страшне. Зараз козів трохи багато вже є в лісі, вони вже грибочки їдять. Ти дай мені маленький той. Чекай. Ні, цей теж заберу собі, бо вам забагато буде. Чекай, чекай, десь яка файна головочка, забираю собі. На, оцей ти їла вже, на тобі. На, мавка, на.
На. Мавка не хоче гриби їсти щось. Так, ці щирачки, ці молоденькі. Ну що, ми собі трошки відобрали. Оцей теж беремо посушити, Оксана. А оці, а оці всім червоніки. Ні, оці, може би, той посушив такий ще. Ні, най їдять вже. Собі цей теж нехай їдять. Все. Все, мої малесенькі, все. Так що в мене нині грибочки я назбирав багато, козочкам хватить. А ці молоденькі червонички брати чи ні? Давай беремо. Такі молоденькі. А котрі такі їм полишаємо. Десь ще щирачок такий, десь ось десь файний. Так, а ну чекай, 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 чекай. Оцей червонячок ще заберемо собі теж. Так, що є? Чи ні, це бери тобі. Це все, коротше, вам вже. Оцей молоденький ще заберу собі. Так що мої козочки вітаміни мають, вони чують себе в дикій природі дуже файно, грибочки мають. Я завтра піду, як не це посідаю, ще їм назбираю, трошки собі лишу, трошки їм віддам. Ну так ще поділю би було по-чесному. Вони задоволені в мене двічі. Які вони гарні. Е, так що дуже багато людей ще просять, дуже багато людей сюди до козочок. Навіть нині дзвонили декілька разів. Але зараз не буду мати, як бо маю таку термінову роботу, і я не можу просто прийняти гостей. І тим більше ще буду розширяти цей вар'єр. Я їх не буду випускати в дику природу, так ви не думайте. Я просто загороджену велику територію, а вони будуть загороджені в безпеці. Що є з ними? Їх ніхто, не сі напуде жовто, їх ніхто не достане, ні хижак ніякий. Ну, ну, мавка, ну, чомка, ну що тут таке є? Ну тобі мало того. Ну, хамка така, га. Ну, та най це моє вже. Ну, ти дивись, що вона робить. Ну, та на вже, на тобі. Залізло відро, такого червонька з'їла, на. То, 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 то ну вашу баню, ей. Вон тобі скільки є грибів мать. На, ти ходіть їсти ось два. Ну, все, ти сюди. Хитріті. Так що вам всім добра, здоровечка і до слідуючого відео з козеньками. Скоро буде слідуюче відео. Всім добра, здоровечка.